Вітаю вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди різних платформ по заробітку в інтернеті і вишукую такі, що були без вкладень. Канал мій новий, можливо, саме він буде для вас корисним і цікавим в подальшому, тому підпишіться і включіть дзвіночок. Сьогодні хочу познайомити вас з новою платформою по заробітку Metagain. Якщо додивитеся відео до кінця, то дізнаєтеся, як можна безпечно заробляти в інтернеті, а не втрачати. Я сьогодні тільки зареєструвалася на цій платформі і хотіла б з вами нею поділитися. Кажуть, що можна без вкладень вивести, то чому б не спробувати, якщо є така можливість? А якщо ні, то ми нічого не втрачаємо. Отож, поїхали до огляду. Ось так виглядає основна сторіночка платформи. Мінімальний вивід 10 доларів. Завдання дають кожних 12 годин. Три завдання вартістю по 0,16 доларів. Можемо собі перевести, мова тут англійська, є реферальне посилання, є офіційна група в Telegram. І так, я сьогодні вже виконала цих три завдання, баланс мій склав 0,48 доларів. Щоб підвищити ранг, ось бачите VIP 0, який дають при реєстрації, три завдання в день по 0,48 доларів. VIP 1 коштує 20 доларів і 20 центів, 4 завдань. Ну, внизу вимога має бути 30 активних рефералів на VIP 1. Також можемо подивитись налаштування. Тут нам треба буде ввести гаманець, на який будемо виводити, і зберегти. Якщо можна без вкладень, то давайте спробуємо. Посилання на цю платформу я залишу під відео, но з розумом не заграємось. Но якщо хочете навчитися заробляти гроші, а не їх втрачати, то запрошую до нашої спільноти WestHub. Ми не пропонуємо вам мало працювати, ми пропонуємо вам багато заробляти. Ділимось інформацією про ці можливості, а вже рішення приймаєте тільки ви. Наша спільнота розробила міні-курс «Цифровий світ». Цей курс для тих, хто зовсім не має досвіду, не має навиків і знань. Він знаходиться в нашому боті. Посилання на нього я залишу під відео. Переходіть по посиланню і нажимайте кнопку «Пройти курс». З курсу ви дізнаєтесь, що таке блокчейн, простими словами, і що він собою представляє. Який криптовалютний гаманець краще вибрати, щоб отримати максимум в одному додатку. Побачите самі, як без проблем купувати та продавати криптовалюту, і дізнаєтеся, що необхідно, щоб більше і легше заробляти в інтернеті. Не втрачайте цей безкоштовний шанс. До зустрічі в наступних відео.